Доброго дня, друзі. Щойно ви бачили, як працює наша патрульна поліція. Слухав недавно, якось там Олексій Білошицький нам розказував, що патрульна поліція у нас працює на превенцію. Дурниця це все, брехня. Сама повна брехня. Ви бачили щойно, зараз я їхав перед перехрестям, я очікував, що буде така ситуація, тому що частенько тут проїжджаю і спостерігаю таку ситуацію. Значить, суть полягає в тому, що зараз ми повертали зі смуги, з правої смуги направо, там дозволено поворот тільки з правого ряду. Раніше, ну я не знаю, який час назад, там було дві смуги направо. І тепер поліція зупиняється за перехрестям, за поворотом, на смузі розгону стоїть і контролює, хто повертає з другого ряду. Хоча, ну, я не маю, як сказати правильно, не є таким порушенням суттєвим дане порушення. Тому що, по-перше, водії привикли, звикли до такої ситуації, що було два ряди направо і два прямо. А тепер один ряд направо і три прямо. Але ж вони, дивіться, якби працювала наша патрульна доблесна поліція на превенцію, то можна було б поставити одну патрульку, поставити перед перехрестям, і водій би був би набагато уважніший, а може хтось і навмисне повертає направо з другого ряду, то вже такого порушення не було би. Тобто, ну як пояснити цю ситуацію? Ця ситуація може пояснитися тільки одним чином. Наша поліція працює на постанови, на кількість постанов. Тому що якби було на меті контроль виконання водіями правил дорожнього руху, то одна патрулька стояла би перед поворотом. Кому цікаво, перемотайте відео наперед. Я включив якраз відеореєстратор перед тим, як повертав, тому що я кажу, що я очікував, вони там дуже часто стоять, користуються цією ситуацією і працюють на постанови. Отака от у нас патрульна поліція. Білошицький, якщо ти маєш якісь там честь і повагу до водія, придивись до мого відео, зроби висновки з цього і доведи громадянам України, що твоя патрульна поліція працює на превенцію, а не на постанови. Дякую, друзі, всім за увагу, всім гарного дня. На все добре. Так, доброго дня, шановні. Зараз провіримо бидло мусоров. Чи сьогодні займаються таким ділом, як завжди, чи ні. Думаю, що да, бо сьогодні їх багато бачив на дорозі, як собак нерізаних. Стоять, стоять собацюги. Ось все, собачі мусора, бля. 0308. Харі довольні. От бідлячі мусора. Оце таке, друзі, відбувається дуже часто. На цій неділі два рази я їх бачив. Два. Бувають такі дні, що от кожного дня, днів три підряд пасуться тут. Оце такі мусора. Не хочуть працювати для того, щоб було менше порушень. Вони роблять так, щоб було більше постанов. Все, їм більше нічого не цікаво. Вони оце тупо виходять, стають там і штампують постанови. Але ж можна зробити так, щоб не було тих постанов. Але їм це не вигодно. Можна просто, я вже казав, поставити перед поворотом патрульний автомобіль, самі станьте за поворотом, да? Або один у патрульному автомобілі, один за поворотом. Включіть проблискові маячки, ніхто не буде повертати з другого ряду. І бачите ж, які бидлячі мусора все-таки. Там завжди, я вже повторюсь, завжди було два. Поворот направо був можливий з двох, дозволений точніше, з двох смуг. З першої і другої. Потім змінили дорожню розвідку і направо зробили тільки одну смугу. А по привичці, тому що давним-давно вже там було, так як я кажу, два ряди направо.
А лише недавно став один ряд направо. І водії по звичці по своїй їдуть з другого ряду. А вони, гади, користуються цим і штампують постанови. Хоча ви бачили, я декілька разів вам вже показував цей поворот. Ну там ніякої, ні аварійної ситуації не можна створити, точніше, повернувшись з другого ряду. З першого ряду ніхто там не поїде прямо, тому що там бачили роздільна смуга і відбійник виходить аж за межі другого ряду. Там прямо їхати з третього ряду практично неможливо. А з першого тим більше, тому що ти впираєшся прямо у відбійник, який ну, напроти тебе. Отака от у нас поліція, друзі. Не для народу вона. То бидляча поліція. Дякую всім за увагу. Буде нагода, зупинюсь обов'язково. Зроблю їм за це зауваження. Просто зараз немає такої можливості, не маю часу. При нагоді обов'язково це зроблю. Дякую, друзі. Всім гарного дня. На все добре.